Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні в мене на огляді на моєму столі насіння квітів. Поговоримо сьогодні про волошки. Два сорти квітів у мене на огляді зібраного насіння. Воно зараз на такому етапі, що перебуває на етапі сушіння. Воно достигло. Збираю в домашніх умовах, але дбайливо до цього ставлюся. Просушую, щоб насіння наше не попріло, не поцвіло, щоб в ньому не було шкідників, сторонніх всяких предметів і запахів. Але щодо самих посохших пелюсток, от ви можете бачити оцих, або ж також їхньої оболонки, тобто, ну, зараз знайду. Ну, наприклад, ось, ви можете бачити, я показую оболоночка, і в ній знаходиться от таке от, це вже насінини. З цих насінин будуть квіти. До чого я це веду? От збираю так як зручно. Зриваю, тобто сам бутончик, коли він відцвівся. Ось він чудово зображений на фото в нас. Ну, або ось він, світло відбиває, але я думаю, видно буде. І, значить, тут у мене асорті саме ці дві волошки. Я потім сфокусую вашу увагу на конверті, повставляю фото сюди. Хочеться, щоб було і видно насіння, і щоб можна було поговорити. Значить, це таке включення по насінню. Можливо, кому цікаво, можливо, в кого не виходить саджати квіти, або в мене взагалі досвід невеличкий в вирощуванні квітів, але я можу, в принципі, подискусувати з вами абсолютно безкоштовно. Якщо ви натиснете палець вгору, підписку, то я буду залюбки з вами спілкуватись на нашому каналі. І мені буде приємно поділитися з вами досвідом, отримати від вас якусь пораду, а і в ту ж саму чергу, можливо, щось порадити вам. Значить, в мене волошки вдалися чудові в цьому році. Я додаю сюди фото, ви можете бачити фото. Значить, і також синя куля, і також фаворит рожева волошка. Єдине, що можу сказати про цю квітку, квітка чудова, медоносна, красива, ароматна, але, як на мене, швидко відцвітає. Можливо, хто саджає і дивиться це відео, тож підтримайте, буде чудово.
Пишіть, як ви саджаєте і так далі. Також далі будуть огляди. Я що помітив, що на моєму каналі цікаво, що огляд на врожай людей зацікавлює, про шкідників і також про насіння. Я думаю, буде доречно показати це, тому що ну, насіння — це основа, мається на увазі те все, що все це починається. Це вже буде на наступний рік, якщо все добре. От я нам розлузав, тобто, щоб показати, зараз фокусую. От це на наступний рік вже будуть квіти, волошки. Я чому так роблю асорті? Тому що вони приблизно одинаковий період розквітають, приблизно одинаковий період квітнуть, і в одинаковий період вони відцвітають. Тож можна для себе зробити асорті, нікуди не поспішати, і це буде і красиво, і так далі. <clears throat> Ще хочу запропонувати в подальшому, якщо когось цікавить і хтось купує насіння квітів, ви зможете зі мною домовитись, завжди є Телеграм. Якщо його немає в описі під відео, в раніших відео є, то завжди є шапка профілю цього YouTube. Хто не знає, що це таке, заходите на головну сторінку каналу, натискаєте там зверху опис більше і там посилання на Telegram. Чому саме Telegram? Тому що в YouTube не можна листуватись. Якби можна було листуватись, то ви могли б написати. Ви можете написати, є ваги, я зможу вам відправити за приємний бонус дане насіння, те чи інше. Нагадую, що ніяких заборон немає на це, тобто все легально, насіння квітів, ми зможемо домовитися з вами про ціну і так далі, якщо кого цікавить. Тобто, якщо не цікавить, то це вже таке. Ви можете купувати в спеціалізованих магазинах, але я, в принципі, ніколи нікого не обманював, тому що мені немає в цьому потреби. Я також пропоную насіння і чорнобривців, і цинії махрової, і так далі. Далі це буде тільки збільшуватись цей асортимент. Деяких овочів можу запропонувати, тобто в тому році і петрушку пропонував свою, доволі вона чудова. Просто що в магазині ви не купите в таких масштабах. Можливо, для кого це дивно. Ну, тут продають, ви можете бачити, 0,5 грама. І не сказати, що це дорого, але там близько 40-50 насінин, от, таких, як я вам вже показував, тобто от таких.
Я ж вам можу запропонувати 3 грами чи більше, ну скільки вам буде потрібно в подальшому. Але, звісно, що це буде F2, не F1. Ну, в принципі, ви фото можете бачити F1, F2, F3, я думаю, будуть чудові. Що там буде далі, там, можливо, далі вже буде посівний матеріал не такий якісний, і треба буде знову його пересівати. От такі справи. Давайте трішки я сфокусую вашу увагу на звороті, значить, щоб ви для себе могли тисніть паузу, дивіться, тобто характеристики квітки і так далі, її опис. І ще таке хочу додати, що, звісно, що, так як і на початку відео я сказав, от ви можете бачити сам, тобто пуп'янок квіточки, я його висушую добре, потім я його розкриваю. І я просіваю з усім, з пелюстками і з самими оболонками пуп'янка маю на увазі, сію самі квіти. Можливо, я не калібрую, тобто від пелюстків і від оболонок пуп'янків. Чому? Тому що це одне, що займає багато часу, а два, якщо збираємо так в домашніх умовах насіння квітів, то це майже нереально, тобто, щоб туди не попало щось із цього. Тобто, цього не треба боятися, так, дійсно, це додаткова вага і так далі, але, в принципі, так, насінина більш захищена, вона не пересихає повністю, навіть можна зберігати, я б сказав би, що в цих пуп'яночках, а навесні взяти їх, просто розм'яти пальцями своїми і просівати в ґрунт. Тест на сходи не перевіряв, але я думаю, що все буде нормально, тому що посходили квіточки тільки так. Я ж дякую за вашу увагу і побачимось.